Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Дерибан за розкладом, пише телеграм-канал «Закрита зона». Залужний хоче конфіскувати та посадити довічно всіх хапуг, корупціонерів та зрадників. Щодня новини про загибель наших захисників і так само щодня ми дізнаємося про чергове корупційне дно, пробите владою у питанні забезпечення армії найнеобхіднішим. Новий скандал – зникнення тактичних аптечок на понад $1 мільйон, що прямували в Україну з Америки. Великий контейнер з аптечками, протигазами, спальними мішками, зимовою формою і взуттям був посланий в Україну фондом Злучений Український американський допомоговий комітет ЗУА-ДК ще у жовтні 2022-го, однак на кордоні він випарувався. Американські волонтери співпрацювали з Центром волонтерства та захисту, до яких вантаж так і не доїхав. Згідно з трекерами, польську митницю він пройшов, а далі його просто роздерибанили. Здогадайтесь, хто? Так, на сайті Львівської ОВА у листопаді благодійники побачили прес-реліз, їхню допомогу вже роздано військовим. Жодних актів прийому передачі американцям не надали, так і з'ясувалося, найкоштовніша частина, тактичні аптечки на 1 мільйон доларів, зникла. Згодом з УАДК помітили протигази зі свого контейнера на виставці тієї ж Львівської ОВА. Показали сертифікати і попросили спрямувати їх на запорізький напрямок, де Росія застосовувала проти нас фосфорні боєприпаси. Зі Львова у відповідь – тиша. Зрештою, американці звернулися до ФБР і української поліції, надали справі розголосу. Хоча розуміють, після таких історій потік допомоги з-за кордону може суттєво зменшитися. Пам'ятаєте, як ми сміялися з російських мобіків, яких закинули в Україну зі страйкбольними бронежилетами? Так от, бійцям 32-ї ОМБР не до сміху, бо такі ж броніки видали їм. Не дивуйтеся, лексика ненормативна, бо іншої у хлопців для таких випадків просто немає. Кажуть, військове керівництво на скарги ніяк не реагує. Ще у лютому стало відомо, що МО закупило неякісних броніків на 100 мільйонів гривень. Проведено експертиза, доведено, що це не четвертий і навіть не третій клас захисту, і бійцям їх відсилати не можна. Офіс генпрокурора повідомив про підозру голові департаменту закупівель МО Богданові Хмельницькому та заступникові міністра оборони В'ячеславові Шаповалову. Вони нині в СІЗО. Але хто тоді й далі постачає на передню лінію оборони цей шлак? Адже кожна така плита в бою мінус одне життя нашого захисника. І це ще не все. Бронежилети закуплено з 200% переплатою. Голова МО Резніков на диво захищає ці провали. Каже, у лютому 2022-го, коли почалося повномасштабне вторгнення, було не до перевірок постачальників, склади стояли порожні. Але чому? Згадаємо, за місяць після приходу Зеленського до влади спалахнув скандал із бронежилетами. Судять генерала Кіборга Марченка, так-так, того самого, хто у 2022-му захистив Миколаїв, він і досі під слідством. Тодішній голова ДБР Труба заявив, 3 з 5 броніків прострілюються. Однак експертиза відео ДБР показала, фахівці прострілювали зразки з вийнятими бронепластинами. 20 тисяч броніків Марченка єдине, що перебувало на складах МО, адже більше ніхто не ризикував зв'язуватися з цією владою після фейкової справи проти Марченка.
Яку ініціював проросійський діяч Портнов, якому офіс президента дав карт-бланш. І Портнов завдав шкоди українській обороні своїми заявами, що їх радо брало до роботи ДБР. Згадайте хоча б вилучені за заявою Портнова клістрони з ППО, які оголили нашу повітряну оборону. Зате з початком повномасштабки в чиновників від оборонки розв'язуються руки. Пам'ятаєте, як українські виробники били на сполох влітку, що не отримують замовлень на зимові комплекти для захисників, бо їх не було, бо за контрактом турецька фірма «Вектор Авіа» ввезла у жовтні-грудні 233 тисячі курток на 20 мільйонів доларів і 202 тисячі штанів на 13 мільйонів доларів. Але це не був зимовий одяг, тепла куртка не важить 1,1 кілограм. Просто на кордоні в накладних слово «камуфляжна» було замінене на «зимова», повітряно-захисна, а її ціна зросла з 29 до 86 доларів за штуку. Звісно, з українськими виробниками такий фінт вухами не пройшов би. Ще страшніша ситуація з департаментом медичних закупівель МО. Його голова Прудніков, відсторонений 1 серпня, вивів за ці півтора року 66 мільйонів гривень на компанію невістки, яка постачала на фронт низькоякісні аптечки з китайськими турнікетами, які часто просто рвалися на бійцях. Якщо врахувати, що турнікет накладається, аби запобігти критичній крововтраті, ці двоє чиновників стоять уже по шию в крові. І це при тім, що на складах МО лежать 150 тисяч якісних тактичних аптечок від наших союзників. Але ж треба пиляти державні гроші. Ну як тут не згадати слова міністра фінансів про найнижчий рівень корупції в Україні? Справді, падати вже нікуди, але все вище описане не корупція, а мародерство. Обсяги завданої обороні шкоди шалені вкупі з розбазарюванням 36 мільярдів гривень на передплату, невиконаних контрактів із фірмами-посередниками, на постачання боєприпасів, коли ні грошей вже нема, ні снарядів. І якщо це не зрада, то що тоді зрадою є? До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.